Я вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь перший міський телеканал. Це програма «Інтерв'ю дня». Моє ім'я Олександр Сапельник. І сьогодні в нашій студії ми говоримо про продовження строку оформлення невитребуваних паїв. А більш детально це питання ми розберемо з нашим гостем, юристом Іваном Карнаухом. Іван, радий вітати.
Вітаю.
Почнемо, я думаю, з того, що продовжили його так до першого січня дві тисячі двадцять восьмого року.
Так.
Але які причини лежать в основі цього продовження цього терміну?
Ну, основна причина – це ведення бойових дій, це велика кількість земельних ділянок, ділянок, яка знаходилася на окупованих територіях, і власники таких недооформлених ділянок не встигли реалізувати своє право на приватизацію, на оформлення відповідних речових прав. І в зв'язку з тим, що ускладнилася сама, сам механізм, треба було виїхати на підконтрольну територію України, звернутися з відповідною документацією або в судовому порядку. І в зв'язку з бойовими діями ці строки вони не стали достатніми для того, щоб вирішити остаточно це питання.
Але ж це ж діє не тільки на окупованих, так? Тобто по всій Україні.
Так, а це стосується всіх земельних ділянок, які перебувають у власності громадян України, які знаходяться на нашій території.
Так, чудово. А як це рішення вплине на власників таких ділянок і на ринок, на ринок нерухомості загалом?
Ну, для власників таких ділянок це позитивні зміни, оскільки вони дадуть змогу ще виграти певний час для того, щоб дооформити всі документи. Я поясню нашим глядачам, в чому річ, які ділянки вважаються недооформленими, не витребуваними. Такі ділянки, які видавалися, як правило, членам колгоспів при їх реформуванні, і вони наділялися в межах того колгоспу, який існував, але був ліквідований за кількістю членів такого колгоспу. І юридично такі документи оформлювалися через сертифікати. Сертифікат – це, в принципі, не вважається правоустановчим документом, а він лише фіксує юридичний факт, який стверджує, що така особа має право на оформлення. До дві тисячі дев'ятнадцятого року, поки не внесли зміни до законодавства земельного, дозволялося навіть здавати в оренду довгострокову землі сільськогосподарського призначення, які були оформлені шляхом отримання такого сертифіката або свідоцтва. Не обов'язково була саме державна реєстрація з відображенням в кадастрових номерах. А в зв'язку зі змінами з дві тисячі дев'ятнадцятого року було встановлено термін до дві тисячі, до січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Саме за цей термін необхідно було таким власникам оформити до кінця такі документи, звернутися до землеупорядних організацій, які створили би проект про виділення таких земельних ділянок на місцевості, зробити технічну документацію і потім вже отримати витяг із реєстру речових прав про те, що ви вже є власниками. А якщо це не було зроблено, то такі землі, вони все одно перебувають у власності громадян, хоча і не перебувають в відповідних реєстрах. У зв'язку з цим виникають дуже велика кількість проблем для власників, наприклад, там для укладання нових договорів оренди з фермерськими господарствами або там з індивідуальними якимось порядками. Це могло слугувати проблемою, оскільки є така правова невизначеність. Такі документації про те, хто є власник таких ділянок, вони переважно зберігаються в архівних організаціях, установах органів місцевого самоврядування. Це переважно сільські, селищні ради. І не завжди там є можливість оперативно підтвердити, чи саме ця конкретна особа є там власником. У зв'язку з цим, для того, щоб там привести до ладу, зробити там так звану там інвентаризацію, да, щоб розуміти взагалі, хто є власниками таких ділянок, був встановлені такі терміни.
Цю систему, скажімо.
Але такі терміни до двадцять п'ятого року вони встановлювалися ще до початку повномасштабного вторгнення. Це було там дві тисячі вісімнадцятий — дві тисячі дев'ятнадцятий роки. А зараз у зв'язку з тим, що велика кількість людей, які навіть зверталися вже в судові установи, але розуміють, що, наприклад, деякі справи в судах можуть розглядатися декілька років навіть, і не завжди можливо реалізувати свої права. Наприклад, у разі якихось там порушень спочатку потрібно отримати рішення суду там про встановлення якихось там, наприклад, спадкових там прав або якихось порушень під час укладання таких договорів оренди. І для того, щоб завершити цю справу до кінця, необхідно отримати певні там процесуальні документи, які, на жаль, в наших судах не завжди оперативно можна отримати. І так як ці терміни вони вже підходять, до січня дві тисячі двадцять п'ятого року залишилося там, в принципі, там півроку, не так багато часу, а час ми, як помічаємо, плине зараз дуже, дуже швидкими темпами.
Небагато, так.
І для того, щоб зробити можливим реалізацію таких прав для власників таких земельних ділянок, вирішили законодавці продовжити такий термін до дві тисячі двадцять восьмого року. Цей термін, якщо буде продовжений, то дасть змогу до кінця оформити всі необхідні документи, щоб вже спокійно бути власником відповідно до витягів з державного реєстру.
Так. А які можливі наслідки можуть виникнути, якщо не використовувати земельні ділянки протягом цього періоду?
А якщо йдеться мова про е, фактичне використання, тобто не юридичне якось оформлене, а просто, то це взагалі не має ніякого значення. Вони можуть бути невитребуваними і е, цей статус не буде мінятися. Але якщо казати про юридичну частину, то якщо до е, спливу цього терміну, продовженого до дві тисячі двадцять восьмого року, е, особи не оформлять, то по закону вони будуть вважатися такими, що не прийняли е, спадщину і не реалізували свої права. Як наслідок, такі земельні ділянки можуть бути вилучені в рахунок органів місцевого самоврядування, в рахунок територіальних громад, які в подальшому будуть просто без зміни цільового призначення, тобто це будуть землі суто сільськогосподарського призначення, але право власності на них може бути вилучено в громадян. Якщо, наприклад, громадяни не перевірили те, що вони там можуть бути впевненими, те, що якщо є, наприклад, там заключений договір оренди, а вони, як правило, довгострокові, це на п'ять, на десять років і більше. А якщо він заключався за старими, старими правилами і на підставі там сертифікату або свідоцтва, то якщо вони не оформлять до кінця дві тисячі двадцять восьмого року такі ділянки, то і існує дуже великий ризик того, що ця земельна ділянка може бути вилучена на, у власність територіальних громад.
Угу. А як влада планує контролювати виконання закону щодо оформлення таких ділянок протягом всього цього терміну?
Ну, контроль покладено, перш за все, це на більш на землевпорядні організації, на органи, які здійснюють державну реєстрацію прав на, на такі земельні ділянки, і на судові установи. І тут важливе питання, що для контролю необхідно розуміти, що, що саме власники зацікавлені в реалізації такого права. Тобто це є право, а не обов'язок реєструвати. І якщо за своїми там бездіяльністю або незнанням особа нічого взагалі не буде вчиняти, а в неї не до кінця оформлені права власності на земельні ділянки, то в подальшому існує ризик втрати взагалі таких прав. Тому я, як юрист, рекомендую невідкладно звертатися до відповідних фахівців, до землевпорядників для того, щоб довести до ладу такі документи і отримати найголовніший документ – це витяг з реєстру речових прав, який вже точно скаже, що ви є власником такої-то земельної ділянки з таким-то кадастровим номером, яка розташована там на певній ділянці. Якщо цього не зробити, то можна втратити такі права.
Тобто це все, скажімо так, в інтересах людей, так, які мають земельні, земельні ділянки, ніж у...
Так, так. Це, да, це суто в інтересах людей, і ця, це питання, ще раз там для глядачів акцентую увагу, вона стосується саме цільового призначення земельних ділянок для сільськогосподарської діяльності, тобто це сільськогосподарського призначення. А всі інші земельні ділянки, які там присадибні ділянки, В містах, під будівництво садових товариств або інші, інші за цільовим призначенням, це не, не стосується. Ці, ці ситуації стосуються виключно щодо паїв. Чому така саме ситуація до, до паїв? Оскільки певний розмір земельних ділянок, він не є встановлений стандартизовано. Тобто в кожному колгоспі, в залежності від кількості його членів, він різний, да.
Він різний, так, це я теж знаю, він змінюється.
І є, наприклад, паї, які на там, три-чотири гектари, а є на десять-дванадцять гектарів. Це не залежить від якихось стандартів і норм. І, відповідно, від місцевості також залежить. Якщо це більше плодородні землі, які там на півдні країни знаходяться, то вони можуть бути і менше за розміром, але фактично фермери платять за них значно більше суми, ніж ті, які, наприклад, на півночі менш, менше врожай можуть давати. Тобто завжди є свої нюанси. І саме у зв'язку з тим, що не унормована розмірна сітка таких земельних ділянок, необхідно привести їх до ладу, щоб вже була технічна документація, визначені межі, які закріпляються за, за конкретними особами. І не, така правова невизначеність, вона призводила до того, що, наприклад, велика кількість земель, які фактично не відмежовувалися, не оформлювалися і перебувають навіть у фактичному іноді користуванні, але потенційні власники, які могли би, наприклад, отримувати гроші за орендну плату, не можуть реалізувати такі свої права, оскільки документи не оформлені. І розмір таких ділянок, наприклад, важко встановити, яка з експлуатуємих земельних ділянок належить конкретній особі. Тому що такі земельні ділянки, вони належать територіальній громаді і розпайовані за кількістю таких членів. І дуже важко зрозуміти, хто саме є власником конкретно з цього великого шматочку, який саме шматочок належить конкретній особі.
Даний. Так. А, ну що ж, на цьому будемо ставити крапку. Іване, я хочу подякувати, що ти сьогодні завітав до нашу студію. Дуже дякую.
Дякую вам.
Друзі, а вам нагадаю, що ви дивились програму «Інтерв'ю дня» і говорили ми про продовження строку оформлення невитребуваних паїв. А в гостях у нас був юрист Іван Карнаух. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.